Під кінець нашого діалогу хочу поговорити про нагальне, про аномальну спеку, в якій зараз знаходиться вся, знаходиться вся країна. А, власне, аномальна спека – це наслідки випробовування кліматичної зброї чи посил людям від нашої планети, що якщо ми не спинимося, природа нас спинить методом знищення?
Хороше дуже питання, і тим більше, що це питання так само я буквально проговорював позавчора в своєму прямому ефірі. Я не робив розкладів, розклади, власне, ми сьогодні будемо робити тут у вас вперше. Але те, що якби мені йде по відчуттях, бо так само люди запитують, от Романе, скажіть, бо там так само є, не знаю, там хто там, чи якісь екстрасенси, чи провидці, чи ясновидці, які теж там починають оце, це все, там якась кліматична зброя, там так далі. Я передусім вбачаю в цьому, що просто планеті вже набридло те, що робиться. От кажу вам, як є. І планета всіма способами не то, що пробує натякнути, а вже просто прямою мовою сказати, що люди, скільки можна, ви або міняєтесь і дбаєте про планету, бо ви тут всі гості, або це буде продовжуватись далі. І, до речі, про питання природних катаклізмів і так далі. Я про це ще говорив, мабуть, в році дві тисячі вісімнадцятому, ще тоді, коли давав певні інтерв'ю, але не на телебаченні, ну, тоді в той час, а місцевим, скажімо так, газетам. І ще тоді мені були теж сни, що багато людей в найближчі роки може просто загинути, і це передусім може стосуватися саме через природні лиха, стихії. Потім, як наслідок цього, теж можуть вже виникати різні там нові хвороби, віруси і так далі. Ось, ну давайте чисто так перевіримо, чи може бути це якась кліматична зброя. Окей, є такий запит, давайте перевіримо. Верховний суд, ну це називається, що судний день, так? Природа, яка просто мовчати далі не буде. І зміна цих всіх, навіть і енергії, яка зараз йде, і з космосу, і тих енергій, які зараз взагалі що відбуваються в нас на Землі, повний цей перехід, трансформація енергетична. Люди просто, знаєте, завжди хочуть знайти крайнього, от, ага, застосували там кліматичну зброю, ага, зробили те, а, а ви не думаєте, що ви, може, зробили не так, чому ця природа вам вкотре показує, що слухайте, там затопило, там взагалі дуже там град все вибив, там спека, там якісь вулкани, там землетруси, то що, кругом кліматична зброя, так? Ну, чому літо не може бути там жарке? Так, я розумію, що зараз така спека аномальна, багато років такого не було, там по п'ятдесят, по шістдесят, там по сто років. Ну, але знову ж таки, треба думати, що ми робимо не так для планети, чому така відповідь?
Дев'ятка пентаклів, паж пентаклів, верховний жрець, восьмірка кубків, десятка мечів. Тобто, якщо людство не зупиниться в тому, що вони роблять, як вони недбало ставляться до планети, це буде продовжуватись далі. Бо остання карта десятка мечів. І потім можна це списувати там, я не кажу, там є така теорія, що світом керують глобалісти, і вони там це все придумують, і віруси, і там віруси, і там всякі і війни запускають, і всяке різне, всяке різне. Я кажу, в наш час я можу повірити в будь-що, так, що і це таке якби є, що є там певна теж групка людей, яка оцим, знаєте, світом закеровує. Там називають їх по-різному, і глобалісти, і иллюминаты, одним словом. Але саме в даній ситуації в мене прямого такого підтвердження, що оце кліматична зброя і отак вона була застосована, ну тут мені особисто цього не показує. Перший в мене відгук, який був, я сказав. Давайте подивимось по іншому розкладу. Тим більше, знаєте, кажуть, ми взагалі живемо в часи якогось такого свого роду Армагеддону, коли, ну, багато буде відбуватись такого, що має змусити людство пробудитись для того, щоб люди духовно росли, розвивались. Один одного любили, любили планету, робили добро, жили во благо і виконували ту місію, яка кожна душа прийшла на землю виконувати, як в школу. Люди воюють, люди вбивають, люди крадуть, грабують, воюють за те, щоб взагалі апріорі не їхні, їм не належить. Ми тут всі гості, розумієте? Ну, скільки це можуть, якби, і вищі сили дивитись на це все, і природа. Я вже не кажу про те, наскільки дійсності природу людство просто загадило. Кажу прямим текстом. І багато є питань, проблем, які до сих пір не вирішуються. З тим самим сміттям, з тим самим споживанням тих чи інших там навіть там видів продуктів і так далі, та сама електроенергія. Ну, тобто час знаходити якісь альтернативи, час світу об'єднатися для того, щоб в принципі вижити, а не між собою воювати і сіяти оце от розбрат і так далі. А люди, бачите, от зайняті, не знаю, всіми якимось, знову ж таки, амбіціями, отими нечистими помислами, аби захопити, аби завоювати і так далі. А що буде в глобальному плані? Буде як буде, так? А коли природа тотально повстане, повірте, це вже буде всім не переливки. Просто всім. Тому що природа не розбирає, хто прав, хто не прав. Просто залишаться ті, хто мають залишитись, розумієте? Бо все рівно є новий етап розвитку людства, і все рівно людство далі буде, але просто перейдуть на той новий рівень ті, хто міняється, хто трансформується, хто дбають про землю, про земний вимір і так далі, і хто може якраз бути на рівні високої вібрації і на рівні нормального духовного росту розвитку.
Так що це такий, знаєте, що тут у нас показано? Це такий ем, хороший поштовх для, для чергових просто змін. Але поряд з тим, дивіться, як цікаво падає карта в другому розкладі. Те, що взагалі є розроблені певні такі, якби, ну я не скажу це прям слово зброя, бо це так дуже, знаєте, взагалі не люблю слово зброя. Але певні такі пристрої, які можуть впливати на погоду, звичайно, це є. Я цього абсолютно не виключаю. І над цими розробками далі працюють. Просто ми говоримо саме про даний момент. Так? Тут, як то кажуть, поки що це от, з неба нам махають, що добре пальцем, кажуть, слухайте, одумайтесь. Може, там хтось і вбачає в цьому зараз якусь там кліматичну зброю. Я саме зараз в цій ситуації вбачаю таке. Але те, що в майбутньому десь з приводу тих чи інших територій буде застосована в плані випробування ще якась така кліматична, там, не знаю, установка, техніка і так далі, так цього виключати не можна, тому що є і сімірка мечів, такі якби таємні замисли, разом з картою башни. Це таке, що може викликати і землетруси, і цунамі, тобто те, що може більше в земному вимірі керувати, розумієте? Бо зараз те, що йде спека, це вимір, ну, більше небесний. А тут карта показує, що можуть керувати в земному вимірі. Потопи, землетруси, не знаю, там цунамі якісь, там, не знаю, викликати там виверження вулкана, щось там спричинити. Тобто от такого поки що йде контексту. А наразі те, що якби з неба, це більше все-таки для того, щоб люди задумались. Але бачите, як вона карта показує. Так що якщо хтось щось там надумає випробовувати таке, то хай випробовують там, де от є дуже велика територія, де можна це випробовувати, там по сусідству з Україною, так, там, де багато всякої нечисті живе, хай там випробовують, знаєте, щоб там якусь ту нечисть вичистити, ту всю сатанинську, да? Ось, і, і буде, і буде дуже добре. От, аж свічку з того всього задув. Ви бачите, як воно це? Хай от на території тих всяких путлерівських, сатанинських правліннях, отам і в тих їхніх царюваннях, от хай там і випробовують, розумієте? Бо там все рівно, навіть всередині, якщо брати так, по їхній території, там теж не виключені якісь найближчі теж далі роки, і стихійні лиха, і стихійні біди, і так далі. Тобто, ну, вони так само від того не сховаються. Бо ще раз кажу, коли це вже розгнівити небо, то вже від того не сховається ніхто. Це як судний день, і прийдеться відповідати кожному. І хто має шанс перейти далі, хто духовно росте, розвивається, хто працює духовно і хто, як я це називаю, на високих вібраціях, той знайде можливість захиститись, вижити і, знову ж таки, справитися з тими стихійними лихами. Хто не хоче працювати, змінюватись, хто носить в собі багато темноти, чорноти і так далі, це все буде вичищено. З однієї сторони вищими силами і природою, з іншої сторони, так, я не виключаю, що ще ті самі там глобалісти чи якісь таємні організації ще з своєї сторони можуть щось таке застосовувати, аби так ще підчистити планету Земля, знаєте, трошки, щоб вона звільнилась і більше якби дихала. От так що, бачите, от такі сьогодні розклади цікаві. До речі, для мене це теж десь навіть ці, то, що випало в другому розкладі, трошки так неочікувано, бо десь про те здогадки йшли, але тут дуже є, бачите, підтвердження. Чи буде це коли-небудь відкрито і е, доказово? Так само є карта таємниць. Багато про це можуть говорити, багато про це можуть припускати. Але чи це коли-небудь буде прям відкрито і будуть якісь конкретні докази? Не факт. От карта таємниць, все як оповито вуаллю, таємницями, ще й карта диявола випадає. Та, та. Ну, якось так. Тому можна про це багато філософствувати і розказувати, але факт є фактом. Людство має задуматись, пробудитись і якраз працювати в духовному аспекті життя, в духовному рості розвитку. Тоді можна багато чого ще змінити в кращу сторону. Шанси людям для цього ще даються. Це саме головне. Але я знаю такий момент, що рано чи пізно будь-які шанси перестають даватися. І що буде тоді, зараз навіть не хочу про це думати, бо, знаєте, я таке ще більш трошки оптимістично налаштований, що ще людство може пробудитись в основній своїй масі і своїми силами вирішити ці питання, здолати всю ту нечисть, побороти в собі оці всякі моменти тої темноти, чорноти, хто це все носить. Так що я на це дивлюсь трошки більш оптимістично, але ще раз наголошую, найближчі роки ці моменти з приводу природи, якщо люди не будуть змінюватися, дбати про природу, це буде тільки посилюватись і нести все дедалі, але пагубніші наслідки. Тому треба нам це розуміти. І ще буквально вчора, так до слова згадав, скажу, вчора чи позавчора теж мені потрапилася якась така стаття, я не пам'ятаю, чия, але це якийсь, здається, був науковець. Ем, так, щоб кажуть, як то кажуть, не, не, не обманювати, може хтось з глядачів бачив, то згадає, що взагалі така була фраза, я пам'ятаю, що це літо, це ще дуже таке холодне літо, так що звикайте. Далі може бути ще жаркіше. І пам'ятаю, як мені в березні місяці, десь на початку березня чи в кінці лютого цього року, мені теж приснився сон, що з кінця березня вже буде така спека, плюс тридцять, плюс тридцять один. І я ще так розказував, кажу, слухайте, кажу, певно буде дуже жарке літо цього року і дуже буде спека, кажу, треба готуватися. Це я ще сказав в березні. Маємо вже літо і маємо ось такий е, І маємо ось такий аномальний, аномальну таку погоду і спеку, де плюс і вже до сорока доходить і так далі, а якщо на сонці, то ще більше, ну так. Ну така ось в мене відповідь. Хто що думає, мені, наприклад, теж цікаво було би почитати в коментарях, як, як людям це відгукується із приводу їхніх, якби, роздумів. А свої роздуми я сьогодні з вами поділився і прогнози також зробили.